В Україні заборонять продаж ртутних термометрів. Купити їх буде неможливо через приєднання нашої країни до Мінаматської конвенції, що означає відмову від речовини.
Власне, конвенція спрямована на те, щоб обмежити, регулювати викиди цієї ртуті, звертати на них увагу і також встановлює певні обмеження на майбутнє, щоб попередити виробництво приладів, які містять, містять ртуть.
Ртуть є у медичних термометрах, які більшість людей все ще тримають у своїх домашніх аптечках.
Ми користуємося то з дітками електричним, а так і маємо ще й таким перевіряємо.
Ртутному.
А чому?
Ну, він надійніший. Ні, надійніший, привикла.
Бувало не раз такі випадки, що електронний показував якесь взагалі не ті цифри. Ну, а потім провіряли ртутним і якби показувало правильно, чи була температура, чи не було. Але все ж таки, от коли маленька дитина, то тільки електронним, ну, вдається.
Я сама медичний працівник, довіряю тільки ртутному.
Ну, ви знаєте, в мене електронний. Крутий мені подарували електронний, хоча, кажуть, він же ж не точно показує.
Просто електронний краще дивитися.
В аптеках знайти ртутні термометри складно, хоча у мобільному додатку їх все ще продають.
На даний момент ртутний градусник замовити не можна, він не появляється на поставщиках, він не привозиться. Чому люди не довіряють електронному? Тому що вони правильно не вміють ними користуватися. Там є два показника вимірювання, вони, буває, перескакують і показують виміряння зовсім неправильно. Головне, після звукового сигналу, так як по стандарту, можна потримати ще хвилинку, і результат буде точніший.
Ртуть небезпечна при розбиванні термометра. Отруєння нею викликає загальну слабкість, відсутність апетиту, головний біль та сильні болі живота.
На сьогодні ртуть у нас знаходиться в дуже багатьох приладах медичних, побутових. Ртуть активно використовується в виробництві, видобуванні золота і також викидами ртуті багаті досить цементні підприємства і вугільні ТЕЦ.
Виробництво, імпорт та експорт продукції, що містить ртуть, в Україні припинять з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.